Зараз я супер щасливий, у мене рівень ендорфінів все ще зашкалює. Е, Мені дуже подобалося те, що я зараз, зараз бачив е, в ілюмінатор літака. Куско знаходиться дуже високо і тут дуже мало кисню. І мені цікаво, чи запехуюся я, чи не запехуюся. О, я відч... відчуваю, що вже починаю запехуватися, але... No, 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 gracias. Кажуть, що типу організм звикає, типу в нього є кислородна пам'ять. Типу, якщо ти вже був на такій висоті, то організм звикає і потім, е, і потім йому вже не так важко. Але от бачите, я вийшов, пройшов щось там сто метрів і вже потрошки запихуюся. Тому треба, треба адаптуватися потроху. Аеропорт Куско знаходиться всього в шести кілометрах від міста, і туди можна дібратися як на таксі, так і громадським транспортом. Якщо таксисти з вас здеруться за поїздку з аеропорту від десяти до п'ятнадцяти солів, то маршруточка до центру коштує всього один соль, тобто рахуйте самі. І вони ходять кожні дві хвилини, тому не реагуйте на таксистів, які, ну, таксисти аеропорту, впрочем, нічого нового. До речі, в Перу, окрім місцевих сервісів таксі, дуже розповсюджений Uber. Тому, якщо ви не любитель маршруток, раджу одразу ж купити собі місцеву сімку, яка обійдеться вам також від трьох доларів, і користуватися таксі. Об'єктивно, Uber в країні достатньо бюджетний. Я, звісно, не хочу наврочити, але поки що польот нормальний. Я йду е, під горку. Е, і спочатку так в очах, знаєте, так потемнішало, коли ти так на сварку подивився довго, і воно в тебе такі бліки залишаються. Все ж таки більше я буду звалювати це на свою, на свою простуду, ніж на те, що тут супер високо. Забігаючи наперед, можу вам признатися, що свою боротьбу в висоті три тисячі чотириста метрів плюс я все ж таки програв. Я сьогодні прокинувся мертвий, вчора заснув мертвий, але зараз я тут, я в центрі Куско, боже, і я не знаю, в мене сили знову з'явилися, я воскрес. Я не знаю, мені так подобається ця погода, е, яка, ну, така весняна, от перші, е, перші промені весни, як коли в Одесі у нас, я ще не пам'ятаю, зазвичай в цей час е, Великдень. І мені так подобається знаходитися на вулиці, коли все оживає після зими. От зараз саме такі відчуття, і все, і я сподіваюся, що я виживу. І я не те, що вижив, я відчув себе феніксом в другий день перебування в Куско. І все це завдяки неймовірному збігу обставин, які занесли мене на абсолютно рандомне перехрестя, де я зустрів купу яскравих місцевих жителів, що рухалися в бік центральної площі міста. А оце от залишився би вдома лежати собі вмирати, і такий помираючий лебідь, і пропустив би якусь офігенську движуху з крутими е, перуанцями, вдягнутими в національні костюми. Уху!
Офігенно.
В останній день березня мені усміхнулася вдача потрапити на одну з карнавальних двіжух, які відбуваються в Перу, починаючи з лютого місяця. Також мені пощастило, що після карнавалу в Буенос-Айресі та Ріо-де-Жанейро, відео про які, до речі, ви можете глянути у мене в каналі, для мене це була вже третя подібна вечірка в цьому році.
Женя дуже щаслива людина. Де, де взагалі там... <coughs> А, ну-ка сказати хотів, де взагалі ті болячки залишилися, але да, вони все ж таки є. Але ця енергетика, боже, те, що ти бачиш, ці люди, я не знаю, навіть якби вони були без костюмів, просто бачити цих перуанців, я, я не знаю, вони і хоч, хоч до рани прикладай, вони настільки лапочки, настільки круті люди. А, боже, Перу це просто one love.
Перуанці люблять святкувати різноманітні події, так чи інакше пов'язані з їхньою історією або вірою. У них чудово виходить поєднувати такі святкування, як християнська Семана Санта, під час якої кожного року вони відтворюють на вулицях міст останній тиждень життя Христа, так і славити місцевих божеств або духів, в яких вірили їхні нащадки ще задовго до того, як перші іспанці привезли на цей континент свою релігію.
Цим карнавалом ще забув, що я прийшов щось сюди поїсти, вже дванадцята дня, і в мене ще краплі в роті не було макової росінки. Але я бачу, якась там жіночка продає кукурузку, тому я вже біля неї. ¿Cuánto cuesta? Ah, una, una por favor. Gracias.
На відміну від більшості подібних святкувань, де учасники карнавалу йдуть спеціально виділеними для цього місцями, тут ти можеш бути повноцінним її учасником. І ніхто тобі не скаже «Gringo, go home» чи щось типу того. Перуанці дуже відкриті, милі та чемні, хоча й сором'язливі. Не скажу цього про працівників туристичної сфери, які сплять та бачать, як зідрати пару денег з довірливого та наївного туриста-стісняшки.
Тільки що сонце шкварило, була справжня весна, а потім як лупанув град, і за три секунди все, параду вже й немає майже. Але залишилася одна трушна група, тому треба теж не боятися бути промокшим і піти з ними потусити.
Я не знаю, людоньки, це просто щось неймовірне. Всі туристи вже злякалися давним-давно дощу, десь заникалися там, я не знаю, по якихось підворотнях, по генделях і так далі. І я тут стою один одіньошенек в оточенні цих прекрасних людей, які танцюють, які співають пісні, які фоткаються на цих конях, які просто кайфують. І їм пофіг вообще байдуже на той дощ і що виноград, я не знаю, вони... У них карнавал, вони кайфують, вони насолоджуються життям. І це, оце, це супер сильно заряджує. Я, я не знаю, в мене рівень ендорфінів в крові і, і зараз на якомусь запредельно високому рівні. Це дуже круто бути тут, і це е, просто треба вийти з дому. Просто перешагнути поріг будинку свого, і все, ти ніколи не знаєш, куди ти потрапиш. Як я сьогодні. Просто вийшов в магазин за якоюсь за котлетою чи щось таке, а потрапив в епіцентр якогось щастя. Супер, я супер задоволений.
Куско – одне з найдивовижніших міст світу. Вона була заснована приблизно в тисяча сотому році нашої ери та стала серцем величної імперії інків. Існує цікава легенда про його появу. Перший правитель інків, Манко Капак, отримав від бога сонця золотий посох і наказ заснувати місто там, де цей посох легко війде у землю. Це сталося саме тут, у долині, оточеній високими Андами. Назва Куско в перекладі з мови кечуа означає «пуп землі», адже інки були переконані, що саме тут розташовувався центр світу. До речі, кечуа, мова інків, досі дуже широко використовується в регіоні Куско, особливо в селах і високогірних громадах. Якщо прислухатись, гуляючи вулицями міста, то часом можна почути, як місцеві жителі спілкуються цією стародавньою мовою, яка не зникла навіть після п'яти століть іспанського впливу. Якщо подивитися на історичний центр Куско з висоти пташиного польоту, ви обов'язково помітите, що план міста має незвичну форму пуми, священної тварини інків. Її голова – це знаменита фортеця Саскуяман, вражаюча конструкція з величезних каменів, які були складені без краплі цементу і пережили сотні землетрусів. Цікаво, що більшість іспанських колоніальних будівель були збудовані прямо на фундаментах інків. І сьогодні ви можете побачити унікальне поєднання двох цивілізацій у стінах одного й того ж будинку. Ось вам ще цікавий факт про місцеву культуру. Жителі Куско мають особливе ставлення до природи. У кечуа є слово «пачамама», що перекладається як «мати земля». Люди тут досі проводять ритуали на честь Пачамами, особливо перед посадкою врожаю або будівництвом дому, просячи її про благословення. А ще, коли місцеві вітаються, вони інколи використовують слово «аліанчу» замість звичайного іспанського «оля». Це щось на кшталт нашого «привіт». Висота Куско близько трьох тисяч чотирьохсот метрів над рівнем моря, і це робить його одним з найвищих великих міст планети. Тож не дивуйтеся, якщо перші пару днів вам буде важкувато дихати.
До речі, під час організації подорожі в цю офігенську країну я враховую час на акліматизацію, щоб максимально зменшити вплив висоти на організм. Тож, якщо ви мрієте побачити Куско та інші красоти Перу, в дописі під цим відео ви зможете знайти деталі. Повертаючись до висоти, я раджу просто не поспішати і пити багато чаю з коки, давнього засобу від висотної хвороби, яким тут користувалися ще задовго до іспанців. Архітектура Куско – це справжній музей під відкритим небом. Вузенькі вулички, традиційні кам'яні балкони, кам'яні інкські стіни, які місцями настільки ідеально підігнані, що здається, ніби їх зробили за допомогою сучасних технологій. Але ні, це спадщина цивілізації, яка не знала ні заліза, ні колеса. Якщо ви плануєте поїздку до Куско і маєте всього пару днів, не хвилюйтеся. Навіть за цей день можна побачити багато всього цікавого. Я підготував для вас список найцікавіших локацій, які варто обійти, якщо у вас лише два дні у місті. Посилання з усіма деталями також шукайте в описі під цим відео.
А, блін, я капець. Я сам того не очікуючи, зайшов в те місце, звідки все починалося. Я маю на увазі, починалося моє віщання українською мовою. Трохи стомилися, але е, живі. Е, цей е, тиск, тиск трохи ска- скаче, скоч, скочить. Ой, щось складно, все, е, до свідос.
Не скажу, що з тих пір я сильно покращив цей скіл, але все ж таки трошечки покращив. Блін, так круто. І такі віди, і, блін, колібрі он літає. Сподіваюся, зараз зможу їх зазняти для вас. Куско і Перу – це не тільки про старовинні храми, історію та вражаючу архітектуру. Тут є ще один не менш важливий культурний аспект, який об'єднує всіх людей незалежно від віку, національності та поглядів. І це, звісно ж, їжа. Шарячись місцевими вуличками, я натрапив на щось дуже галасливе та яскраве, заповнене ароматами свіжого м'яса та вареної кукурудзи. Як виявилося, це був якийсь фестиваль вуличної їжі. А для мене вулична їжа – це як сир для Рокфора. Ну, для цього. Тут було все, що люблять, їдять та п'ють місцеві і без усіляких ресторанних прикрас. Ситна та калорійна їжа, яка дає можливість добре попрацювати весь день. Я ж для себе на цьому святі живота обрав одну з головних диковинок традиційної перуанської кухні.
Ну тут дуже гучно, я, ви мене ніфіга не почуєте, але потім я поділюся з вами цими враженнями про те, який був куй цього разу на смак.
Отже, якщо в перший раз два роки назад я пробував куй, це морська свинка, я пробував його в якомусь fashionable буржуйському генделі на площі де Армас в Куско, то зараз, власне, я спробував його в обичному вуличному генделі. Я вам хочу сказати, що другий шанс він отримав не дарма, тому що це було доволі смачно. Там майже ніфіга немає, там м'яса немає, але шкіра цікава на смак. Та й м'яско все, все за рахунок того, що воно було зроблено з якимись травами, взагалі незрозумілими, воно виглядало доволі, не то що виглядало, воно смакувало доволі непогано. Тож, зачот. Ну, четверку з мінусом, три з плюсом, я думаю, от таку оціночку я дам кую з вулиці. Так сталося, що сьогодні я типу планував вдома почилити, відпочити і набратися сил, а вийшло так, що в мене сьогодні виходить гастрономічний променад. І да, я зараз повний після цієї дуже такої потужної порції харчів, яку я зараз їв, але треба це трошки змастити, і тому я йду пити найкращі соки у світі. А найкращі соки, свіжовижиті, які я пив, знаходяться на маркеті Сан Педро. Зараз будемо заливатися всіми соками. Naranja і манго, por favor. Muchas gracias. Трошки не вирвалося, хотів сказати, що заради цього, можливо, я би і пиво бросив, кинув пити. Але ні, ладно, не буду я розкидатися такими заявленнями, але сік просто фантастичний. Боже, ну все, напіндюрився. Все, моя каса. <laughs> Напіндюрився того соку, блін, вже немає сил я ходити по цьому ринку, тому я ще сюди обов'язково повернуся, тому що потрібно поїсти кучу всякої риночної їжі. Тому я вам ще покажу, що відбувається на цьому офігенському маркеті.
За допомогою чудес монтажу повертаємося сюди вже за хвилину. На Сан-Педро, який є моїм улюбленим місцем в Куско, можна не тільки випити соку. На мою думку, це є найкращим місцем, де можна придбати собі перуанський сувенір або спробувати щось смачненьке. Хоча, до речі, китайщини тут забагато, і за натуральними речами ручної роботи я би порадив вам поїхати в Пісак, що в полутора годинах від Куско.
Якось я жив недалеко біля привозу і кожну суботу ходив туди за ковбасою, ну і не тільки за ковбасою. І от мені зараз я... І музичка трошки відрізняється, щоправда, але настрій дуже схожий, дуже схожий на привозний. Боже, так, так приємно, хоч трошечки, але відчути себе вдома.
А головний хедлайнер в цьому контексті є, звичайно ж, головне перуанське блюдо – севіче. Це страва з свіжої риби, замаринованої в лече де тігре, або просто в лаймовому соці з цибулею, гострим перцем чилі і кінзою. Це не просто національна страва, а майже релігія. Уявіть собі, у Перу навіть є окреме свято на її честь – День севіче, який відзначається щороку в один день з нашим Днем Конституції. Якщо ж ви вийдете з корпусу, який, буду відвертий, за останні роки став занадто туристичним, то ви потрапите у місце, де роблять базар місцеві. І тут ви знайдете величезну купу різних вкусняшок, які зростають на місцевих городах та на фермах. До речі, чи ви знали, що саме Перу є батьківщиною картоплі? Тут росте майже чотири тисячі різних її сортів – чорна, синя, рожева і так далі і тому подібне. І кожна з них має свій унікальний смак. Стародавні інки навіть створили спеціальний спосіб зберігання картоплі, заморожуючи її вночі в горах. Так з'явилася страва чуньо. Ще один культовий продукт – це кукуруза. Та, наприклад, що я їв на центральній площі під час карнавалу, а саме чокло, є самісіньким перуанським сортом. А що, якщо я вам розповім, що найбільш традиційний перуанський напій чіча морада готується з фіолетової кукурузи, кориці і ананасової шкірки? Тож так, в Перу ціла культура побудована на споживання кукурузи та картоплі, а також рису. Перед цією поїздкою я сильно сумував за місцевою різноманітною їжею. Але я хочу попередити, що через два тижні харчування в простих генделях та на вулиці мене почало складатися враження, що рис почав відкладатися навіть у моїх нирках. Перуанці справді додають його багато куди, навіть якщо ти його не замовляєш. Тож майте це на увазі. Рис тут замість хлібу. Але в цілому перуанська гастрономія – це не просто їжа, це ціла пригода, яка відкриває для вас Перу зсередини. Недарма місцева кухня вже кілька років поспіль визнається однією з найкращих у світі. А ресторан «Централь» у Лімі нещодавно став найкращим рестораном планети за версією престижного рейтингу World's fifty Best Restaurants. Тож, любителі смачно поїсти, вам тут однозначно буде чим зайнятися.
От, біля базара. Така ж штука, яку я їв декілька днів назад за вісім солів, двоєчка, двадцять дві гривні, порція е, курочки, можливо, трошечки менше, but still. А, а також картопелька. То, що треба, за двадцять гривень можна собі нормально перекусити. Зараз тут ще побачив, десь недалеко є сок, де можна взяти. Тож буде цікаво перевірити, яка вартість е, помаранчевого соку в порівнянні з тим, що є там е, всередині ринку. Ну що, картина маслом. Е, мій е, перуанський, перуанське морозиво, сачок. три солі плюс два солі, п'ять солів – це п'ятдесят п'ять гривнів і повноцінно собі зараз соль. Ну, не нажруся від пуза, але, блін, п'ятдесят п'ять гривень. Курка з картоплею і склянка свіжовижатого соку.
Ребзики, вулична їжа в подорожах – це одне з найкращих взагалі вражень, які ти можеш отримати. Е, да, коли ти їздиш, гастрономічний туризм в цілому це дуже крута штука. Крім того, що ну, вона тобі дозволяє познайомитися з культурою країни, дозволяє зрозуміти, як взагалі люди живуть, за рахунок чого, е, який у них клімат, яка в них історія і так далі, і тому подібне. А вулична їжа – це, не знаю, це, це квінтесенція їжі будь-якої країни. І в Перу вулична їжа, боже, я готов цілува-, цілувати її п'яточки, я не знаю. Вона просто супер класна. Ну, взагалі, вулична їжа завжди класна. Згадайте е, наші шаурмічки на Преображенській, хоча мені, якщо чесно, на Преображенській не дуже подобається, але всім чомусь подобається. Тож, якщо їдете в інші країни, обов'язково їжте вуличну їжу. Бо в мене є один знайомий, який відвідав е, майже сто країн, так він мені сказав, що він ніколи ніде не їсть вуличну їжу. І я такий був просто в потеряшках, тому що для мене людина, яка відвідала сто країн, я думаю, що вона шарить, що це прям круто. Але він каже, що він брезгує і не хоче, і не може, йому потрібно, йому потрібно бачити, він має бачити меню, фото і так далі і тому подібне. І я в шоці, наскільки багато людина втратила взагалі в цьому житті, відвідуючи стільки країн і не з'ївши стільки різноманітної їжі. Ой. Тож, так, кушайте і приємного вам апетиту. Смачного я маю на увазі.
Наостанок я хочу вам показати одне з небагатьох місць у Куско, де ви не зустрінете натовпів туристів і де по древніх руїнах можна пошаритись абсолютно безкоштовно. Звичайно ж, цю локацію я також відмітив на мапі, яку залишу у описі під цим відео.
Два дня провалявшись в ліжечку, я зрозумів, що все, я більше не можу цього терпіти. Треба вже йти дивитися, тому що я не, ну, я, це неймовірно, це неможливо. Жити буквально в десяти метрах ходьби від такого місця і так сюди не прийти. Це злочин, це натуральний злочин. Тому я тут, боже, можливо, це все ж таки якась психосоматика чи щось таке, але я бачу ці руїни, я просто уявляю собі, що, собі, що тут ще аж тисячу років назад бурлило життя, жила цивілізація інків, вони тут собі ходили, якісь там робили жертвоприношення, ходили в цих своїх модних центрових золотих костюмчиках і взагалі і горя не знали, доки не приїхали шістсот років назад іспанці сюди. Але, боже, я зараз піду буду тут обіймати і лизати всі ці камні, і я не знаю, і ніхто мені, і хто мені що зробить за це. Від наших каменів нічим не відрізняється.
Блін, в мене определенно якийсь є фетиш на ці старовинні руїни, тому що бо як я сходив взагалі з розуму, коли я побачив Мачу-пікчу, так навіть тут взагалі якесь абсолютно невідоме мені місце, але я так кайфую, будучи тут, маючи нагоду вообще доторкатися до цього каменя, знову таки лазати. Неймовірний місцяк. Куско, це просто, я не знаю, тут сюди просто приїжджай на місяць, кожного дня кудись виходь, щось тут подивитися, і тобі не вистачить цього часу, щоб побачити, не знаю, навіть і половину того, що тут є. Фантастика.
Хоча, знаєте, може справа й не в самому місці, а в тому, що в мене в дупі досі грає дитинство. І от такі от руїни одразу викликають флешбеки з тих часів, коли ми з пацанами лазили грати в Дегана чи Сіфу на закинутих будівлях в моїй рідній Чорноморці. Так чи інакше, давайте я все ж розповім, що це за руїни. Першим мою увагу і захват привернув храм мавп, або мовою кечуа Кусільючайок. Свою незвичну назву він отримав завдяки вирізбленим в камені зображенням мавп. Вважається, що це місце символізувало взаємодію людини з природою і є одним з небагатьох збережених зразків зооморфного мистецтва інків. Ще одна цікавинка. Існує думка, що в пагорбах навколо цих храмів досі можуть бути приховані древні підземні ходи, які інки використовували або для таємних ритуалів, або як укриття в разі небезпеки. І хоча їхнє існування підтверджується лише частково, це додає місцю ще більшої інтриги. Метрах в трьохсот від храму мавп знаходиться й храм місяця. Точно невідомо, коли саме будувалися ці споруди. І хоча про них і не говорять так багато, як про сусідній Саскояман, місце й справді загадкове. Науковці схиляються до думки, що храм був присвячений богині місяці та жіночому началу. Тут проводили ритуали родючості, лікування та поклоніння природним силам. Цікаво, що на відміну від більшості археологічних комплексів навколо Куско, вхід сюди абсолютно безкоштовний. Чому так? Можливо, тому що сюди рідко добираються великі групи туристів, або через те, що місце досі активно досліджується археологами і не має офіційного статусу великого туристичного об'єкту. Дістатися сюди дуже легко і бюджетно. Всього за п'ятнадцять гривень або приблизно за півтора перуанських солі можна сісти в центрі Куско на місцеву маршрутку і вже за десять-п'ятнадцять хвилин бути на місці.
І от зараз я знаходжуся тут, на якоїсь полянки серед струмочків, і це навколо мене якісь пагорби. І я начебто головою усвідомлюю, але прийняти цей факт не можу. Ці всі пагорби — це колись було місто, буквально. Ну, або з ес ем те. То, те, що ми зараз побачили, це всього, не знаю, відсотків п'ять від того, що тут сховано під е, шаром ґрунту. Я не знаю, я думаю, що тут ще тисячу років можна копати, копати, і ніфіга не докопаєшся, не знайдеш все, що, що приховують землі Перуанщини. Це просто mind-blowing.
Я не знаю, це, це місце, в якому я просто неймовірно почуваюся. От кажуть про місця сили, це воно, ця енергетика, боже, я, я наповнююся, я хочу дихати повними грудями тут. Я просто хочу споживати все це, і я, я в потеряшках. Хоча дихати повними грудями не дуже виходить, тому що все ж таки кисню в повітрі все ще маловато. Але місце, ну просто крутяк. Боже, я заздрю тим, хто прийде сюди наступний раз зі мною вперше.